Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, а гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злоє, злоє. Не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще є ще спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де Доле де Нема ніякої. Коли добре жаль Боже, то дай злоє, злоє.